Ти не можеш визначитися зі спеціальністю. В який університет подавати документ? Іди на лікаря, будеш лікувати мені серце. Який дизайн? Ти що, ду? Гроші чи душа? Якщо ти в десятому-одинадцятому класі досі не можеш визначитися зі своєю спеціальністю, тоді це відео саме для тебе. Якщо що, я навчаюсь не на тій спеціальності, на якій я хотіла, і я вам розповім, як не повторити мої помилки. Я вам дам табличку, яка вам допоможе визначитися зі спеціальністю, з університетом. І загалом я вас намагатимусь заспокоїти, щоб ви не пісяли в штанішки. Да. А також я відповім на деякі питання, які я попросила написати мені в телеграм-каналі. Я, якщо чесно, трошки не очікувала на такі питання, але все одно, все одно, whatever. Одразу я почну з поганих новин, а саме з тим, що швидше за все ви не визначитесь на сто відсотків зі спеціальністю. І, скоріш за все, ви ще сто разів передумаєте, бо у світі зміниться ще сто-триста професій, з'являться ще, там, не знаю, триста нових. А ось те, з чим ви точно можете визначитись, це напрям, у якому вам було б цікаво розвиватися, це напрям, ну, загалом, до якого лежить ваша душа. Я їх виділяю такі. Технічний — це щось типа, не знаю, там програмування, інженерії, математики. Технічно-гуманітарний, ну, в моєму розумінні, це якийсь там бізнес, менеджмент, економіка. Творчий — це дизайн, б'юті-індустрія, щось таке. Сценічний — хореографія, режисура, вокал, танці, гуманітарний, психологія, історія, соціологія, філологія, хімбіологічний — це всі медичні, якісь там хімічні спеціальності. Кожен з цих напрямів має свої піднапрями, але я не вважаю за потрібне прям всіх їх вам розповідати, і загалом вам буде легше, якщо ви самі для себе випишете напрями, які ви бачите у житті. А для того, щоб визначитися із цим напрямом, ви можете проаналізувати своє життя, проаналізувати себе такими от питаннями: які у вас улюблені шкільні предмети, які у вас хобі, які у вас гарні якості, наприклад, там комунікабельність, креативність, толерантність, посидючість, непосидючість, лідерські якості, здатність до аналізу, дисципліни і так далі, і так далі, і так далі. Ви любите спілкуватися з людьми чи ні? Вам імпонує більше робота в офісі, на місці, чи навпаки дистанційно, так з дому, із з кофійком? Вам подобається текстова робота чи ні? Ви взагалом більше по машинам чи по людям? Які відео, окрім розважальних, вам подобається дивитися на Ютубі? Можливо, це якісь там економічні, історичні. Можливо, ви взагалі любите дивитися судові засідання, або дивитися щось про дизайн, або про маркетинг, ну, ну про будь-що, коротше. Ви можете самостійно проаналізувати свої вподобання і знайти щось між цим всім спільне, або кинути це все в чат джі пі ті і попросити, щоб він вам провів аналіз і показав вам певні сфери, які вам можуть сподобатись, які просто вам будуть так Імпонувати дуже хорошо. Можете також кинути йому перелік спеціальностей і попросити сказати, які із цих спеціальностей вони підійдуть саме, саме вам. Якщо у вас є можливість, то пройдіть якісь курси. Можливо, насправді ви тільки в своїй уяві виглядаєте на посаді у цій от професії такими от крутими просто адвокат, в такому от галстучці, з таким от, ну, такий от адвокат там класний, да? А в реальності вам просто так не сподобається ця робота, як тільки можливо. Можливо, ви там себе уявляєте в голові якимось там журналістом таким, ну, будете розслідувати, так от в кадрі щось сказати. А насправді вам це взагалі не сподобається. Наприклад, у мене був такий досвід. Я пішла на курси від молодіжного центру, вони, якщо що, безкоштовні, і майже в кожному місті є свій молодіжний центр. Я пішла на їхні курси із журналістики, я зрозуміла, що це взагалі не, не для мене. Там дуже багато текстової роботи, а я хотіла саме бути в кадрі і проводити якісь розслідування. Мене не дуже цікавила текстова робота, тому дослідіть ринок праці. Там може бути купа професій, про які ви могли чути, можете чути просто вперше в житті. Наприклад, може бути S E O, це налаштовувати сайти, і я впевнена, багато хто про це чув, але, можливо, багато хто і не чув. Так само може бути лід, лід, лідогенератор, щось типу такого. Коротше, це, це писати, там, домовлятися про співпрацю, щось типу того. Є медіабайер, загалом є купа професій, про які ви могли не чути. Також перегляньте перелік всіх спеціальностей, які тільки є. Там ви можете знайти те, про що ви могли навіть не чути, але що може бути так само вам цікавим. Наприклад, є прикладна лінгвістика. Це наче ви будете вивчати і програмування, і лінгвістику. Але я не впевнена, якщо що, то виправте мене. Обирайте ту спеціальність, до якої у вас лежить душа, а не ту, на якій, як ви думаєте, ви зможете заробляти просто мільйони, такі гори грошей. Тому якщо є те, що вам дуже сильно подобається, але ви перелякані тим, що там дуже багато конкуренції, або вони мало заробляють, все одно йдіть туди, бо якщо вам це подобається, ви будете дуже крутим спеціалістом, а круті спеціалісти, вони завжди будь-де заробляють багато, і вони завжди потрібні. Я більш ніж впевнена, що якщо ви поспілкуєтеся із підприємцями, вони вам скажуть, що боже, я вообще не можу знайти дуже класні кадри. Вони всі або капець які дорогі, або просто їх дуже мало. Тому йдіть туди, бо все одно ви зможете заробляти більше. Ну, можливо, не більше, але все одно зможете заробляти, і вам буде класно, вам буде в насолоду, аніж якщо ви просто поступите на ту спеціальність, яка вам, як ви думаєте, принесе дуже багато грошей, але все, що ви для неї будете робити, це навчатися у ЗВО. Реалії такі, що студенти починають працювати, поки вони ще студенти, а не тоді, коли вони вже закінчують свій університет. Якщо у вас душа лежить до якогось копірайтингу, швидше за все, ви собі будете шукати якусь роботу у цій сфері, бо це те, що вам цікаво, це те, що ви вмієте, це те, в чому ви самі по своїй волі будете розвиватись. І те, що ви поступите на якусь там економіку, ну, це буде повний бред, бо ви для цього, для освіти економіки, для такої спеціальності, ви будете тільки навчатися в університеті і аж ніяк не вивчати щось самостійно. І вам це просто, ну, ну, ну а на що, якщо ви все одно потім підете і будете копірайтити. А якщо А якщо я з дуже великою ймовірністю не пройду на ту спеціальність, на яку я мрію потрапити на бюджет, але на контракт у мене немає грошей. Блін, ну це насправді тупо моя ситуація, бо я загалом не бачу своє життя з чимось, окрім маркетингу, піару та б'юті-індустрії. Але на б'юті-індустрію, якщо й треба було йти, то після дев'ятого класу на якогось там перукаря, візажиста і все таке проходити там курси і з чимось розвиватися. Але я хотіла бути такою такою розумною тьоті, тому я вирішила, що мені треба одинадцять класів освіти і піти отримати вищу освіту. На маркетинг та піар через свій бал я не могла пройти. А бал у мене, якщо що, середній виходив сто сімдесят дев'ять, на піар, думаю, вийшов би іще трошки вищий, але скоротила бюджетні місця, через що я там буквально декілька місць мені не вистачило. І я не знала, що робити, треба було шукати якісь дотичні спеціальності. Я взагалі розглядала а, німецьку філологію або комп'ютерні науки, але так як я була впевнена до останнього моменту, що я пройду на маркетинг, я поставила всі інші пріоритети просто по приколу. Там на другий пріоритет я поставила комп'ютерні науки. І так як я була впевнена, що я не пройду в КНУ, я подала в Гринченка. Хоча, як виявилось, я пройшла в КНУ на бюджет. Так само я ставила на третій пріоритет німецьку філологію, просто по приколу, і я думала, що я не пройду на корейську якусь філологію, хоча, як виявилось, я б туди теж пройшла. Ну і типу тому я опинилася трошки в попі. А чому я обрала ще комп'ютерні науки? Так це тому, що я подумала, що, ну, в принципі, мені в десятому класі подобалось кодувати на ейч ті ем ел, тому, тому можливо, ну... <laughs> Ну і в результаті я коли прийшла подавати документи, на мене тьотя так от дивилась. Дівчинка, ти точно сюди? Звісно, в мене була можливість потрапити на бюджет, то, в принципі, і контракт я могла оплатити на маркетинг у своєму місті, але я дуже-дуже сильно не хотіла залишатися в Чернігові. І, в принципі, я не шкодую, що між маркетингом у Чернігові і Києвом я обрала просто Київ. Anyways, я, чесно, я не шкодую.
Але я піздець як сильно шкодую, що подала в Гринченка, а не в якийсь кращий, крутіший університет. Це вбиває мене.
А ви постарайтесь все-таки пройти на ту спеціальність, на яку ви хочете, просто про всяк випадок випишіть собі запасні спеціальності, які були б вам також цікаві, які були б якось дотичні, або, наприклад, спеціальності, знання з яких вам знадобляться, наприклад, філологія якась, ви можете застосовувати ці знання мов і також паралельно десь там працювати, розвивати свою кар'єру, проходити курси, все таке. Ну, це, звісно, хорошо, але в мене є декілька спеціальностей, які однаково для мене цікаві, і я, я хз. А для такого у мене є табличка, яка вам допоможе. Я її створювала, коли я була дуже сильно така тривожна. Я просто сиділа така, думаю, бля, я не знаю, як я буду жити, якщо я не розпланую своє життя на п'ять років вперед, якщо я не буду впевнена в тому, що мені дасть те, те і те.
Угу. Я хочу, щоб в мене все було під контролем. І, чесно кажучи, я її так і не заповнила. Можливо, в цьому і була моя проблема. Maybe. Але це все одно дуже хороший спосіб проаналізувати, як піде ваше життя, якщо ви поступите на ту чи іншу спеціальність в той чи інший університет, і якось розпланувати своє життя. Також ви можете створити свою персоналізовану табличку зі своїми питаннями, які вас цікавлять, і, можливо, ви хочете порівняти не спеціальності, а університети. Тоді це теж буде така, ну, хороша ідейка. Також я не дуже сильно хотіла це згадувати, але вам можуть трошки допомогти типології, ну, принаймні, моїй знайомій допомогли, вона мене попросила це вставити. Мені не допомогли, але, можливо, вам допоможуть. Я можу сказати, що натальні карти, можете закидувати мене помідорами. Ну, це просто цікава штука. Ви можете її трошки проаналізувати, подивитися, де у вас ем сі, дивитися, які там доми у вас за вашу кар'єру відповідають, там, як все між собою пов'язане. І, можливо, це буде із вами збігатися, ви подивитесь, подумаєте, да. Просто навіть якщо це неправда, але якщо у вашому випадку це правда, вам це допоможе трошки краще визначитись, і, можливо, для вас це буде просто останнім таким дзвіночком, що, типа, да, мені точно треба сюди. Я не закликаю вас вірити у це все, я вам просто пропоную подивитися, можливо, у вас співпаде і, можливо, вам це допоможе. Далі переходимо до ваших питань, і, якщо чесно, я трошки очікувала не на такі питання, але, але, ладно, ладно. Які професії є найбільш затребуваними та оплачуваними? Якщо чесно, я не знаю. Бо про те, що я не знаю, я не думаю, що це аж настільки важливо і що це ключові показники, на які ви мусите звертати увагу. Загалом, от статистика найбільш оплачуваних професій, як ми можемо побачити, там нейрохірург, просто якась айтішка. Ну, загалом, да, це факт, що айтішка, вона є найбільш оплачувана. Як я обирала місто, в якому я хочу навчатися? Ну, загалом, я знала вже задовго, що це буде Київ, бо, по-перше, мені в нього дуже дуже швидко їхати, це прям біля Чернігова. По-друге, я давно, ну, я реально мріяла приїхати в Київ. І, якщо чесно, я трошки розчарувалася з Києва, бо я думала, що він буде такий, ну, масштабніший. Якби ми жили в якійсь, е, в якійсь паралельності, в якомусь всесвіті, де не існує Росії, де в нас досі є, ну як, в нас досі є Крим, <laughs> але просто трошки не з нами. Я б думала над тим, щоб навчатися в Криму, Одесі, Харкові, але, але, але зараз це трошки unreal, тому маємо те, що маємо. А в Чернігові я просто ловлю дуже сильно депресивні вайби. Це загалом місто не для мене. Тут є щось прикольне, зараз його доволі добре розвивають, небайдужі люди, їх доволі багато, але, але це не моє місто, це, ну, не мій формат. Це насправді дуже важке питання, тому я б хотіла не покладатися на мою відповідь, на мою думку, бо я банально не маю релевантного досвіду. Як на мене, то для такої різкої зміни профілю вам варто бути впевненим у тому, що це дійсно ваше покликання, що ви дійсно тепер більше не зацікавлені у STEM-науках і що це дійсно в минулому, і ви не захочете, коли там відпочинете через місяць-два, повернутися до цього всього. Але загалом, якщо вам дійсно цікава філологія, якісь гуманітарні науки, то я так думаю, що варто спробувати, можливо, це Це саме те є ваше покликання, і не слухайте своїх батьків, ніколи не пізно. Насправді дуже багато людей, вони м, переобирають спеціальність в останній момент, і принаймні для моєї сестри старшої це не було чимось поганим. Вона все життя хотіла бути прокурором, суддею, і, ну, типу, я дуже сильно здивувалася, коли вона в останній момент така: ні, я йду на маркетинг. І, наскільки я знаю, вона зовсім не пошкодувала, що вона змінила свою думку в останній момент, і вона рада з тим, що вона обрала. Тому наостанок я б хотіла сказати, що не варто так сильно нервуватись. Насправді у нас настільки погана освіта в університетах, що яку б спеціальність ви не обрали, <laughs> який університет ви б тільки не обрали, окрім там КУК, Могилянки, ам, КШЕ, тощо, whatever. Ви все одно дуже ймовірно можете працювати не по своїй спеціальності і, ну, у великому підрахунку воно не має, не матиме такого великого сенсу. Багато професій вони здобуваються завдяки курсам і роботі, а не завдяки університету. Звісно, що виключення такі спеціальності, як медицина, юриспруденція і щось таке, але все інше дуже можливо отримати і, і без університету, а просто завдяки роботі та курсам. Тому не пісяйте в штанішки, все буде хорошо.